Вправа 1634. За 2,6 кг вишень та 4,5 кг яблук заплатили 110 гривень. Скільки коштує 1 кг вишень, якщо 1 кг яблук коштує 12,6 гривень? Ну що ж, цю задачу будемо виконувати по діям. Давайте спочатку знайдемо, а яка вартість яблук. У нас є, що 1 кг скільки коштує і скільки кілограм яблук купили, то треба їх перемножити, щоб дізнатися вартість усіх яблук. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. І тоді нам треба 12,6 помножити. А цих яблук 4,5 кг, то множимо на 4,5. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик, щоб дізнатися, скільки заплатили за яблука. Отже, записуємо тоді 12,6, що множиться на 4,5. Множимо. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 5 – це 10, плюс 3 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 5 – це 5, плюс 1 – це 6. 6 на 4 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 4 – це 8, плюс 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 4 – це 4, плюс 1 – це 5. Додаємо. В кінці в нас буде 0, 3 плюс 4 – це 7, 6 плюс 0 – це 6, тут у нас буде 5. Маємо два знаки після коми. Нулик в кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 56,7. Так, то це ми збільшили гривні у кілька разів, то у нас це будуть гривні. Так, записуємо, це у нас буде вартість 4,5 кілограм яблук. Ну добре. Якщо вартість яблук ми дізнались, а всього заплатили 110 гривень, то як дізнатись, яка ж вартість тоді вишень? Треба від загальної суми відняти то, що заплатили за яблука. Пишемо друга дія. Отже, від 110 гривень треба відняти 56,7. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати куточком, щоб знайти різницю. Записуємо 110. Ну, давайте десь тут 110.
Відняти 56,7. 56,7. Дописуємо 0 після коми. Віднімаємо. 0 мінус 7 не віднімається. Позичаємо. 10 мінус 7 – це 3. У нуля позичити не можна. Беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9. 9 мінус 6 – це 3. 1 мінус 1 – 0. 0 мінус 5 не віднімається. Позичаємо. 10 мінус 5 – це буде 5. Ставимо кому. То записуємо, що різниця у нас дорівнює 53,3. Записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас буде вартість тоді вишень. Або можемо записати, вишень було 2,6 кг, то записуємо вартість 2,6 кг вишень. Є. Ну, а нас запитують, а скільки коштує 1 кг вишень? Щоб знайти, нам треба тоді ціну, що заплатили, поділити на 2,6. Записуємо третє. Отже, 53,3 треба поділити на 2,6. І тоді це дорівнює. Для того, щоб поділити, нам треба кому перенести на один розряд праворуч. То тоді в нас вийде 533, що ділиться на 26. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді ділити. Отже, записуємо, напевно, десь тут. 533, що ділиться? Що ділиться на 26. Ну що ж, 53 ділимо на 26, це буде 2. 2 на 6 – це 12, 2 пишемо 1, запам'ятовуємо, 2 на 2 – це 4, плюс 1 – це 5. Віднімаємо. 53 мінус 52 – це буде 1, зносимо трійку. 13 менше, ніж 26, то вже будемо, дописуємо 0. А тепер нам прийдеться брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас 20. Дописуємо 0 після коми, і сюди, і сюди. 130 ділимо на 26, це буде 5. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 5 – це 10, плюс 3 – це 13. Віднімаємо.
Різниця у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Записуємо тоді, що частка у нас дорівнює 20,5. У дужках записуємо чого? Гривень. Так, ми гривні поділили в кілька разів. Це буде вартість 1 кілограму вишень. Є. Ну що ж, ми дізнались, скільки коштує 1 кілограм вишень. Записуємо відповідь. Отже, 1 кілограм вишень коштує 20,5 гривні. Ну що ж, ось таке завдання про ціну і вартість з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.